Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Політексперт». Ми дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписуйтесь на наш канал, друзі, будьте разом з нами. І, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання, для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку Артур Білоус. Пане Артуре, мої вітання вам.
Вітаю, пане Едуарде, і всіх глядачів ваших.
Спасибі. Пане Артуре, хочу з вами трішечки проговорити, скажімо так, дивну історію, яку ми нещодавно споглянули. Я маю на увазі про те, що п'ятий, або, як знаєте, пожартували, коли п'ятий захотів стати сьомим. Я маю на увазі, що Петро Олексійович Порошенко заявляє про готовність та плани знову балотуватися у президенти України, а також в Європарламент. Загалом, як сприймати ці заяви? Ми розуміємо, що да, у Петра Олексійовича могли бути такі амбіції, такі бажання, але чому вони зараз прозвучали? Оскільки хтось прийняв, ага, так що, все ж таки прогрів, як кажуть, виборів, він відбувається?
Ну, добре, що у Петра Олексійовича є такі наміри. Це секрет Полішинеля, ми всі розуміли, що він буде балотуватися. Чи буде це насправді, я думаю, ще зарано говорити. Буде залежати від того, коли будуть вибори, які будуть рейтинги, чи буде пан Залужний брати в них участь. Я думаю, остаточне рішення Порошенка буде залежати від цього. Чому він так заявив? Я думаю, це з політтехнологічної точки зору, аби зцементувати своїх виборців, щоб вони бачили перспективу, свою команду, свою партію. Ну і, по-друге, убезпечити себе таким чином від можливих, як він вважає, політичних переслідувань, бо там активізувалася розмова, що його можуть навіть затримати, якісь кримінальні провадження поновити. Ну, він таким чином, роблячи заяви про те, що буде балотуватися в президенти, ну, себе до певної міри страхує, що тоді зможе говорити, що він жертва там політичних репресій, бо якісь там кримінальні переслідування – це помста за його бажання балотуватися. Я думаю, що тут був теж такий мотив.
Тобто, правильно розумію, що таким чином Петро Олексійович намагається зробити такий крок або удар на упередження, оскільки, да, як ви сказали, що доволі часто чуємо, що, можливо, там будуть різні, різноманітні звинувачення в бік Петра Олексійовича, ймовірно, ця якраз історія буде його, скажімо так, ну, убезпеченням.
Так, так, саме так. Хід на випередження.
А як ви вважаєте, такими заявами Петро Олексійович підіграв певною мірою Кремлю? Оскільки я хочу знову повторити про те, що ці заяви він зробив буквально через кілька днів після того, як мали би відбутися вибори в Україні, я нагадаю, тридцять першого березня двадцять четвертого року. Їх, як бачимо, не було, оскільки ми розуміємо, що воєнний стан. Але всі, або багато хто з експертів зазначили про те, що це як такий хід проти чинної влади, скажімо так, це підігравання Кремлю в їх наративах, оскільки всі чують ці слова про двадцять перше квітня, коли буде певний вакуум нелегітимності Володимира Зеленського і так далі.
Точніше, я думаю, двадцять перше травня, коли була його інаугурація, тоді з'явився строк, да.
Так, так, так.
Ну, я не думаю, що це якесь підігравання Кремлю, я не є там, ніколи не був в таборі там Петра Олексійовича, але в даному разі це його політична заява, і, знаєте, розглядати будь-які рухи і заяви наших політиків в контексті там якогось підігравання Кремлю, чи ІПСО, чи наративів, це вже така трошки, знаєте, дежавю, така заїжджена платівка. Я думаю, не потрібно цього робити, але зрозуміло, що ну, по мірі розгортання передвиборчих перегонів, вони вже, по суті, почалися, хоча ще далеко до завершення війни і до невідомо коли ті вибори будуть. Але я думаю, що буде наростати оці взаємні звинувачення в підігруванню Кремлю, п'ятій колоні, в руці, в руці Москви і так далі. Це зрозуміло, бо йде війна, російська агресія. Але ну, так, такий порядок денний, він трошки контрпродуктивний, вже, знаєте, ці гасла, вони такі нафталіном трохи проїли, тому що буває е, причини, а буває просто привід. І, ну, знаєте, я думаю, що люди вже захочуть мати відповіді на ті злободенні питання, які постають всередині українського порядку денного, а просто валити все на Кремль. Ну, зрозуміло, що це ворог, але ж є і певні внутрішні причини і чинники.
Угу. Ну, я так розумію, що Петро Олексійович вирішив цей нафталін трішечки розігнати, оскільки нещодавно е, соціальні мережі просто підірвало відео, коли сивочолий гетьман, він був на коні, а вірніше на новому байку. До речі, за інформацією, цей байк Honda сім ікс ікс тисяча сто ді з'явився у п'ятого президента ще в двадцять першому році, і Порошенко купив його за чотириста тридцять три тисячі гривень. І це відео, я так розумію, як стартове, було завантажено у Тіктоці. Петро Олексійович зареєструвався в цій соціальній мережі. Хтось уже написав про те, що ну от сивочолий Болівуд переглянув, це не він, а це каскадер їхав, або за вашою спиною дуже затишно, як ви як батько, Петро Олексійович. Багато різноманітних коментарів. Але що це за крок, за вашою думкою? Намагання омолодитися і співпрацювати з молодою аудиторією і електоратом, як свій час це робив Володимир Зеленський?
Я думаю, що до певної міри так, саме намагання молодитися. Ми бачимо, що навіть е, так трошки схильні там до повноти Петро Олексійович скинув там зайву вагу і намагається себе представити таким спортивним кандидатом, молодим ще.
Ну, це зрозуміло, це такий крок типовий взагалі для е, політиків західних, і в нас він потрошку запозичується. Пам'ятаю, що в моєму скликанні парламенту третього, там, на перше засідання вся фракція партії «Зелених» приїхала на велосипедах. Ну, щоправда, це було тільки перше засідання. Ну, знаєте, я до цього ставлюся особи, особ, особисто скептично, ем, чесно кажучи. Це якраз до певної міри не тільки західні, і російські моделі, там же ж Путін теж любить себе зображувати, то там з голим торсом, то десь на полюванні, чи десь за кермом літака. Ну і приблизно таким чином діє і Петро Олексійович. Ну, я не знаю. Для, для мене це скепсис викликає. Можливо, якійсь частині електорату, знаєте, яка не читала книжки, а така, має таке кліпове мислення, знаєте, от дивиться такі картинки, це і зайде. Але якось суттєво на рейтинги політиків це не впливає. Як то кажуть, по, по справах судять.
Ну добре, якщо якраз і по справам судити, уявімо, що немає війни, у нас мав би бути виборчий процес. Ви бачите на політичному горизонті якихось, як кажуть, важкотяговиків, які б могли бути в протистоянні за президентське крісло?
Ну, самим, ну, самим важкотяговиком, якщо він зважиться на участь в виборчих перегонах, я безумовно Залужний, і останні дослідження показували, що його рейтинг є найвищий, більше, ніж Зеленського. У Порошенка він все-таки менше, ніж у Зеленського, і, але ж те, що Залужного зняли з посади, і це питання призначення його послом поки що теж зависло. Ну, в принципі, це така було розмірковування технолога, мабуть, з Банкової, що він опиниться поза інформаційним полем і буде потрошки його забувати. Тому, мені здається, все буде залежати, коли будуть вибори і чи він дійсно хоче балотуватися. Ми ж про це достеменно не знаємо.
Так.
Тобто, якщо буде Залужний, це може дійсно сплутати карти всім традиційним політикам. Я не є його членом його фан-клубу далеко, але він дійсно має реальні шанси. Якщо ж ні, то ми знову побачимо, швидше за все, цей двобій, ремейк дев'ятнадцятого року між Порошенко і Зеленським. Поки що у Зеленського явно вищі шанси, як буде далі, це ж теж залежить від багатьох факторів, тому що от затягування війни, ну, чи її проведення в такому режимі, як сьогодні є, знаєте, коли, перефразовуючи Ремарка, вже на Східному фронті без змін, воно все-таки, ну, сприяє падінню рейтингу діючої влади. І, безумовно, Порошенко, як сьогодні головний її опонент, буде свої рейтинги нарощувати. Але поки що все одно Зеленський зберігає, безумовно, кращі шанси. Чи виникнуть які ще постаті, окрім Порошенка, Зеленського, Залужного? Ну, зрозуміло, що Тимошенка, інші там старі політики будуть теж балотуватися, але е, чи появляться якісь нові персонажі? Поки що це не проглядається, але, можливо, все. І та ніша, яку е, зайняв було Арестович, але тепер якось його рейтинг вже різко знизився, е, він такими своїми контроверсійними заявами сам цьому сприяв, але така от ніша не проросійська, не дай Боже, бо на щось російське буде вже певна ідіосинкразія на найближчі роки, але така більш поміркована, такого грузинського гатунку, я б сказав. На це теж буде запит. І, безумовно, святе місце пусто не буває, порожнім не буває, і такі політики з'являться.
Як з приводу Залужного ви вважаєте? Ну, мені важко уявити, якщо він буде перебувати послом в Лондоні, а потім, коли почнеться якийсь передвиборний процес в Україні, він скаже: ну все, до побачення, я в Україну йду в президенти. Чи може бути такий варіант?
Ну, а чому ні? Що йому заважає? Може бути. Я, я так думаю, що, що він дійсно погодився на цю пропозицію, бо ми ж не чули нічого від нього. Е, я так розумію, що не, нема ще агреману і підтвердження з британської, з британського боку. Я думаю, що він на це і розраховує. Ну так, ну, скаже, що Отечество позвало, от я повернувся. Тим паче завжди можна знайти буде привід, реальний чи ні, для якогось конфлікту. Ми ж розуміємо прекрасно, якщо що він буде призначений послом, то його стосунки з владою, з Міністерством закордонних справ, з Офісом президента не будуть простими. І він завжди може сказати, я хотів щось там, от, наприклад, обіцяли там тисячу ракет британських, але Банкова мені завадила, і тому, да, тому я подаю відставку, йду на виборчі перегони, аби рятувати Україну. Тобто привід завжди знайдеться. Е, як воно буде, ну зараз прогнозувати ще важко. Ну, і зрозуміло, що поява саме Залужного на електоральному полі сьогодні є питання, і е, чи воно відбудеться, ми ще не знаємо, але тоді, безумовно, воно сплутає карти цим традиційним політикам, які вже довгі роки є на політичній арені, і сьогодні далі розігрують між собою президентську булаву і парламентське крісло. Ну, тому оновлення нам, безумовно, необхідне. Наскільки, уявимо собі, Залужний в якості президента <clears throat> був би корисним і просунув Україну вперед, сказати важко. Бо коли військові обіймали такі посади, були різні ж приклади. Був де Голль, був Ейзенхауер, але був Бокасса, президент людоєд в Центральноафриканській Республіці. Різні е, були тут приклади. Був Піночет неоднозначний. Це залежить від людини. Тобто в даному разі ми побачили, яким є Залужний головнокомандуючим, який він буде політиком. Це сьогодні е, така абсолютно тера інкогніта, така річ в собі.
Пане Артуре, е, мабуть, таке певною мірою філософське питання. В В попередніх виборах, коли брав ще участь Порошенко, він казав про те, що він закінчить війну за два тижні. Коли Володимир Зеленський йшов, він казав про те, що я зроблю все для того, щоб війна закінчилася, якщо цього не зроблю, я піду зі своєї посади. Коли буде наступний електоральний виборний цей процес, як ви вважаєте, ну, скажімо так, на що буде опиратися майбутній кандидат в президенти? Оскільки вже президента миру ми, скажімо, вибирали і бачимо, що поки що результату немає. Чи не потрібно змінити, скажімо так, бачення в майбутньому? Можливо, це має бути, умовно кажучи, якийсь президент-головнокомандувач справжній, який може довести перемогу, не, верніше, країну до перемоги. Чи, можливо, це буде якийсь президент-дипломат, який зможе знайти дипломатичні рішення і за допомогою них владнати питання. Ну, тобто, ви зрозуміли, до чого я веду.
Так, е, ну, буде все залежати від того, коли ці будуть вибори. Бо поки що є консенсус стосовно того, що вони мають закінчитися, проводитись після е, завершення воєнного стану, тобто після завершення, як мінімум, гарячої фази війни. Тому якраз в цьому контексті буде знову таки запит на президента миру, так чи інакше, бо ну, люди втомлені від війни, люди страждають щоденно, і на це, безумовно, буде запит, тому я думаю, що новий президент, новий кандидат, якщо він хоче мати шанси на успіх, він буде так чи інакше висувати гасла миру, але не просто миру, а миру достойного, миру без територіальних втрат, гідного миру. Чи на момент президентських виборів буде така ситуація, чи щось буде на кшталт такого Мінську три, знаєте, такої напівперемоги, напівпоразки, нічиєї, коли начебто війна завершена, ми там трошки від ворога відтіснили, але щось він контролює, якісь території ще. Таке ж теж може бути. Е, поки що саме це, на жаль, простежується. Тому буде запит на такий непереможний мир, на достойний мир, ну от щось таке, щось, знаєте, посередині. Бо там завершення переможної війни, що ми там дійдемо до Москви, теж теж в таке вже ніхто е, не повірить. Були певні такі романтичні настрої рік тому, коли всі очікували контраст, контрнаступу. Тепер ми бачимо, що ситуація погіршилась, дай Бог, щоб не було гірше, бо ворог поки що пре з усіх боків. Ситуація не є трагічною, не, ну, але є непростою. Тому е, тут буде от, е, знаєте, такий запит, і якщо президент хоче обратися, він е, повинен буде якось маневрувати між е, гаслами перемоги і гаслами миру. Бо перемога абсолютною не буде, а мир будь-якою ціною теж е, суспільство не сприйме.
Так, дійсно, є над чим міркувати. Пане Артуре, вам щиро дякую за участь в цьому спілкуванні. Я думаю, що хоч і коротенька, але дуже змістовна розмова.
Дякую.
І глядачам нагадаю, друзі, ви можете відреагувати в наших коментарях загалом, про що ми говорили, і ставте ваші питання, друзі. До наступної зустрічі на нашому каналі «ПолитЭксперт». Пане Артуре, дякую вам, гарного дня.
Дякую, пане Едуарде.